Алена, вы были содокладчиком по этому проекту, вы за него не голосовали. Почему? Почему вы не согласны с Артуром Герасимовым?
Я насправді була доповідачем по своєму законопроекту, який підтримали більшість членів комітету, який був напрацьований з Нацдержслужбою, який технічно мав уточнити деякі положення.
Але за нього проголосували сто дванадцять депутатів.
А Артур, за нього дійсно проголосували сто дванадцять. Артур Герасимов подав е, законопроект, до речі, він був єдиним автором, до нього пізніше долучився Народний фронт, ага. пан Река, вже десь місяця через два. І він подав свій законопроект як альтернативний, до речі, він не є альтернативним. Тобто це був вже перша така злочинна дія, тому що насправді законопроект перший регулює величезне коло питань, тридцять сторінок технічних уточнень, що робити з людьми, які будуть звільнені, як звільняти з державної служби, залишати на патронатній службі, тобто технічні речі.
Тобто в вашому законопроекті, я правильно розумію, був прописаний весь механізм?
Абсолютно так. Там було прописано багато речей, які необхідні зараз для впровадження реформи і на яких наполягала в тому числі Національна державна служба. Але пан Артур Герасимов подав альтернативний лише в частині формування районних державних адміністрацій і обласних державних адміністрацій. Ну і насправді вже і Рада Європи вчора на нашому засіданні комітету заявила, що це може бути антиконституційний проект саме пана Герасимова. І спеціальна уповноважена організація «Сігма», це організація якраз державної служби, яка моніторить державну службу і допомагала нам проводити реформу, сказала, що дуже сумнівним виглядає цей законопроект, що він може вважатися узурпацією, і навіть нам порадили експерти Ради Європи надіслати законопроект Герасимова до Венеційської комісії, тому що він може суперечити Конституції України. А, ну, що вам можна сказати? Ми три місяці мучилися в комітеті з цим законопроектом пана Артура Герасимова, тому що очевидно, що лобіює його президент України, адміністрація президента України і пан Ковальчук особисто. Пан Ковальчук особисто тиснув на депутатів комітету, в тому числі сьогодні зранку, тому що лише сьогодні зранку, три місяці після того, як законопроект був зареєстрований, примусово комітет зібрався і всі члени Народного фронту і Б П П за нього проголосували. Ну, Самопоміч абсолютно була проти, «Батьківщина» абсолютно проти. А, ну, питання тут не національної безпеки. Давайте говорити відверто, я трошки розуміюся вже в питанні державної служби, тому що ми пропонували абсолютно нормальний механізм для тих зон, наприклад, АТО, для Луганської, Донецької області, там призначити без конкурсу. Ми пропонували також варіант призначити до першого січня дві тисячі сімнадцятого року взагалі без закону про державну службу. Тобто от беріть цей рік, призначайте всіх, кого вам треба, якщо це питання нацбезпеки.
Логично ли сейчас, логично